Що сусід стучить, що Луна, як завжди, в туалет. Ладно, почекаємо. Друзі, привіт! З вами, як завжди, Євген. Сьогодні ми подивимось на доволі незвичайні секрети. Секрети, що беруть свій початок у відеогрі, але у підсумку приводять гравців до абсолютно справжнього місця у реальному світі. Думаю, має бути точно цікаво. Можливо, хтось із вас уже знайомий з поняттям ARG, Alternate Reality Games, або просто ігри у альтернативній реальності. Вікіпедія трактує ці поняття як інтерактивний мережевий наратив, який використовує реальний світ як платформу і застосовує трансмедійний сторітелінг для розповіді історії, яка може бути змінена ідеями або діями гравців. Якщо простіше, розробники можуть залишати у своїх іграх підказки, коди та секрети, які гравці мають розшифрувати для пошуку інших секретів, але вже у реальному світі. Це працює в обидві сторони, такі секрети та підказки можуть залишати і навпаки у реальному світі, щоб гравець використовував отриману інформацію вже у грі. Так було, наприклад, перед релізом п'ятого сезону Fortnite, коли у різних містах по всьому світу почали з'являтися предмети зі знайомих локацій з Fortnite, хоча це був просто маркетинговий хід для реклами самої гри. Проте гарних прикладів ARG насправді доволі багато, вони допомагають або просто об'єднати ком'юніті, так і привернути або повернути інтерес до самої гри. Тому одразу скажу, якщо вам сподобається ця тема і ви захочете дізнатись більше про ARG з інших ігор, обов'язково пишіть про це у коментарях. Сьогодні ж я розповім вам саме про такий ARG-секрет з гри OXENFREE, чудового пригодницького трилера про підлітків, таємничий острів та, звісно, привидів. Ви могли помітити, що гра у мене з українською локалізацією, це тому, що грав я на смартфоні, це Oxenfree Netflix Edition для iOS та Android, і українська локалізація є тільки у цій версії гри, на ПК та консолях її, на жаль, нема. Проте з плюсів, якщо у вас є підписка на Netflix, то ви можете пограти в OXENFREE на смартфоні абсолютно безплатно. До слова, хочу подякувати Алісі Латанській за те, що поділилась зі мною своїм аккаунтом Netflix, щоб я зміг зняти це відео саме в українській локалізації. Додам також, що сюжетних спойлерів до гри у цьому відео бути не повинно. Весь цей величезний ARG-секрет не дуже пов'язаний саме з сюжетом, з тим, що відбувається в OXENFREE, але для розуміння усієї загадки я все одно маю хоча б у двох словах переповісти вам зав'язку сюжету. В OXENFREE ви граєте дівчиною на ім'я Алекс. Вона з двома своїми друзями вирушає на щорічну вечірку, яка проходить на вигаданому острові Едвардс, який в минулому був військовою базою. Після прибуття виявляється, що окрім неї, двох її друзів, хлопців та двох дівчат, тут більше нікого не буде. Сам острів виглядає наче вимерлий, так ніби його покинули усі живі, закриті навіть сувенірні крамниці. І ось буквально з самого початку герої починають відчувати і помічати всяке недобре, примарне і потойбічне. У Алекс з собою є портативне радіо, яке вона, чи точніше ви, повинна періодично використовувати для проходження гри, для того, щоб дізнаватись певну інформацію. Це частина геймплею.
Певні радіочастоти можуть відчиняти двері, або вони слугують, щоб просто почути якесь послання. Та на додачу на острові є ще щось на кшталт колекційних предметів. Проте це не буквально предмети, це особливі радіочастоти, аномалії, які Алекс може знаходити і відкривати в певних місцях. Всього їх 12, і знайти їх можна за маленькими пірамідками з каменів, які по сюжету залишили тут діти, що раніше вже бували на цьому острові. Про це вам розповідає один з друзів Алекс ще на початку сюжету гри, до зав'язки сюжету. Так от, буквально через кілька днів після релізу Oxenfree на сторінці обговорення гри у Steam один з юзерів повідомив про свою дуже цікаву та незвичайну знахідку. Річ у тому, що ось ці колекційні радіочастоти аномалії мають назви. Ці назви говорить голос перед початком передачі самого повідомлення. Наприклад, декілька перших таких частот звучать ось так.
Orderly. Orderly. Charlie 6. Ow 7. George 3.
Так от, гравець помітив, що якщо зібрати перші 10 таких частот з 12 і розташувати їх в алфавітному порядку, використовуючи числа, які йдуть після назви частоти, можна отримати номер телефону, справжній номер телефону. І це і був початок цього самого ARG. В результаті було отримано номер 916 936 37 33 або 91 Oxenfree. Подібні телефонні номери іноді використовують у Сполучених Штатах. Подзвонивши за цим номером, гравці могли почути трек під назвою Beacon Beach з офіційного саундтреку до гри.
Hello. Please state your name after the tone, and Google Voice will try to reach.
Але окрім цього, в мелодії також непомітно було заховано код Морзе, який означав лише одне слово – Мегі. На цьому гравці на якийсь час зайшли в глухий кут. Більше нічого не відбувалось, ніхто не знав, що потрібно робити з цим словом Мегі, але ось 28 січня, приблизно через місяць після виявлення телефонного номера, люди, які за ним зателефонували, почали отримувати доволі дивні смс. Це знову код Морзе, який цього разу читався як Good work, DLBB, listen close. DLBB, як пізніше з'ясувалось, означає Download Beacon Beach. Тобто це смс-повідомлення радить завантажити трек Beacon Beach і уважно його послухати. Так гравці натрапили на ще один код Морзе, який виявився у версії треку, що доступна на сайті Bandcamp. Повідомлення там перекладалося в «Шукай у Твіттері по номеру». Тобто треба було знайти потрібний профіль за номером уже знайомого нам номера телефону. Це привело гравців на профіль під назвою X-Ray. Твіти цього аккаунту складались з такої собі виписки про всі дзвінки, які були зроблені на номер 91 oxenfree, включно з датою дзвінка, часом дзвінка, а також містом і штатом, з якого було здійснено дзвінок. Згодом деякі з цих твітів були видалені, через що ком'юніті навіть трошки почало хвилюватись, раптом видалили якийсь важливий твіт. А на початку лютого Scientific, композитор саундтрека до цієї гри, написав твіт знову таки чемне нагадування: трек Beacon Beach з Oxenfree можна завантажити безплатно ось тут. І посилання на його профіль на Bandcamp. Здавалося б, гравці вже це проходили, але прослухавши трек знову, виявилось, що посилання, приховане там, код Морзе, тепер інше. Лівий канал у треку повідомляв: «Видалене не потрібно. Будь ласка, очікуйте SOS». А правий канал передавав повідомлення SOS канал ОА, SOS канал ОА, SOS канал ОА, SOS. Все це виявилось маленькою підказкою від композитора. Він, очевидно, натякав ком'юніті на те, що видалені твіти у профілі X-Ray були неважливі для вирішення загадки. Після цього, починаючи з 18 січня, Twitter X-Ray почав постити повідомлення з різними видами шифрування тексту. Були техніки на кшталт Морзе, бінарної системи, вісімкової, анаграми, криптограми і спосіб підміни слів і букв. Окрім цього, до деяких твітів була також прикріплена геолокація і часовий штамп. Як з'ясувалось пізніше, це теж було підказкою до вирішення таємниці. За хвилинку ми продовжимо вивчати цю таємницю Oxenfree, але зараз я хочу зробити паузу, щоб подякувати усім небайдужим людям, які підтримують цей канал і те, що я на ньому роблю. Меценатам, чиї імена ви зараз і бачите на екрані. Це чудові підписники мого Patreon, спонсори на YouTube, а також просто небайдужі глядачі, які підтримують канал іншими способами. Безмежно вдячний кожному і кожній з вас. В тому числі і простим глядачам, які продовжують залишати під відео свої коментарі, ставлять лайки та діляться цим відео у соцмережах, або навіть просто розповідають про них своїм друзям. Пам'ятайте, що все це не даремно і дуже допомагає у просуванні каналу на цьому дикому полі YouTube.
Я дуже це ціную і дякую усім вам. Якщо ж ви також хотіли підтримати цей канал і мою діяльність, зробити це можна через Patreon, спонсорську підписку на YouTube або просто через Mono, Приват чи PayPal. Усі реквізити будуть на екрані, а також у описі під цим відео. Та найголовніше зараз – це підтримка наших збройних сил, волонтерів та інших наших найкращих людей, які кожного дня роблять усе можливе та неможливе для того, щоб наблизити нашу невідворотню перемогу. Посилання на деякі довірені фонди також будуть у описі під цим відео. Як я казав раніше, люди, що подзвонили за... Оу, світло дали. Класно. <laughs> Як я казав раніше, люди, що подзвонили за знайденим номером телефону, просто чули трек Beacon Beach, але з розвитком ARG повідомлення на голосовій пошті цього номера кілька разів змінювались. З часом гравці почали чути голос Алекс, головної героїні гри.
Hey, people who are hopefully listening to this, but maybe includes another version of me. I need a connection to emergency services. Hey, Clarissa, are you still in the base? We're in the comm room, I think.
Як виявилось пізніше, все це були діалоги Алекс з нового доповнення Oxenfree, в якому з'явилась нова гра плюс, такий собі тізер. А в травні ютубер на ім'я Джесі Кокс створив на Reddit цікавий пост з посиланням на своє відео. У пості Джесі повідомив, що отримав дуже загадковий імейл від студії Night School, яка зробила гру. У листі виявився текстовий Google документ із назвою X-Ray 91 69 36 37 33, точно як повна назва профілю X-Ray у Твіттері. А у самому документі був, як здалося на перший погляд, трейлер гри Oxenfree на PlayStation 4. Можна подумати, що це просто анонс релізу гри на PlayStation 4, але пізніше з'ясувалося, що в трейлері було дещо особливе. У самому його кінці, на моменті з датою релізу гри на консолі, деякі з літер були виділені червоним кольором, включаючи частину з 3W і .com, явно натякаючи, що перед нами зашифроване послання на якийсь вебсайт. Рішенням виявився сайт www.edwardsisland.com, тобто сайт з назвою вигаданого острова Едвардс з Oxenfree. На самому сайті було просто невелике повідомлення з кількома закресленими словами, а внизу був вбудований плеєр, він грав магнітофонну мелодію з гри, імітуючи при цьому частоти і перешкоди радіо часів Другої світової. І, звісно ж, тут теж був код Морзе. Тільки задом наперед, тож його ще потрібно було реверсувати. Повідомлення було таким: «Не слухай Алекс, скажи X-Ray, що вже час іти.
Це послання було відповіддю на голосове повідомлення, яке з'явилось на автовідповідачі того ж дня, що й пост Джесі Кокса на Reddit. У ньому Алекс говорила сама до себе і просила не їхати на острів Едвардс.
Alex, this is Alex. And listen, don't come to Edwards Island. Whatever you do, just don't come here. Stay home. Stay safe.
Окрім аудіо, ось цей закреслений текст на сайті явно теж написаний був Алекс, і тут також був якийсь секрет. З'ясувалось, що там був захований код ASCII, який у перекладі свідчив «піти можливо». Тривалий час ком'юніті, що займалось розв'язанням цієї загадки, думало, що фінальна частина всього цього ARG знаходиться у Форті Ворт на острові Брайнбрідж, що не так далеко від Сієтла у штаті Вашингтон. На це вказували деякі твіти X-Ray та інші натяки. І от 7 травня здогадки ком'юніті підтвердились. Твіттер-аккаунт X-Ray видав новий набір букв, який складався у слова «Мілнер – це Ворд», натякаючи тим самим, що Форт Мілнер з гри – це Форт Ворд в реальному світі, ну або його аналог, так би мовити. Це було фінальною підказкою, що веде до завершення ARG, до останньої її стадії, яка полягає у виявленні якогось невідомого об'єкта. Після цього X-Ray запостив ще декілька твітів. Час майже настав. Обирайте дату і збирайтесь разом. Снігові гори і той, що пливе річкою, приведуть вас. Гравці здогадались, що снігові гори і той, що пливе річкою, насправді це назви поромів Такома і Веначі. Так перекладаються їхні назви з мови корінних американців. І саме ці пороми йдуть із Сієтла на острів Брайнбрідж, де знаходиться Форт Ворт. Наступний твіт повідомляв: але Форт Ворт – це просто зона, там ще нічого шукати. Точне місце буде вказано в день подорожі і тільки мандрівній групі. Але там буде дещо для кожного, хто брав участь, вирушив він у подорож чи ні. Члени Discord-каналу, який займався вирішенням цієї ARG, обрали 11 червня як дату свого відправлення і вирішили, хто саме зможе поплисти на цей острів. Після прибуття деякі учасники почали отримувати особисті повідомлення в Твіттері від X-Ray. Це був код, який веде на вже знайомий нам сайт edwardsisland.com. На самому сайті на групу знов чекали загадки. Це були аудіоповідомлення, в яких були зашифровані натяки на те, куди саме групі дослідників слід іти далі. Маршрут проходив через кілька військових батарей старих будівель часів Другої світової. У них знаходились інші підказки, це були пірамідки з каменів, точно як ті, що були у грі, написи, видряпані на вкритій мохом стіні. Все це мало передавати відчуття того, наче сама Алекс, героїня гри, не хотіла, щоб будь-хто вирушав на цей острів. Вся ця пригода віяла містикою. З одного боку, було справді трошки моторошно, тому що гра про привидів і всяке таке, страшнувато насправді плисти на острів, який дуже сильно скидається на острів з гри, а більше на острів, який був взятий за основу для цієї гри. Але з іншого боку, гравців так і вабило вирішення загадок. Кожна нова таємниця вела до нової таємниці, і все це накопичувалось як снігова куля, тож варіант зупинитись і полишити все на самому кінці, коли вже так близько до фіналу, навіть не обговорювалось. У своїй розповіді про всю цю ARG композитор гри розповідав, що в якийсь момент ARG стала настільки популярною, що творці навіть трошки запереживали, тому що їм потрібно було створювати і придумувати майбутні загадки, і робити їх треба ще складнішими і ще більш цікавими. Але у підсумку все склалось дуже круто. Фінальні підказки привели шукачів у конкретне місце, де лежав той самий загадковий об'єкт. Ним виявилась зроблена під старовину залізна аптечка часів Другої світової, всередині якої лежала музична коробка з двома записами, які можна було на ній прослухати. Мелодіями виявились там треки під назвою Lost та The Beach 7 AM з саундтреку до Oxenfree. Також з цією музичною коробкою було знайдено 16 листів, які були написані від імені Алекс різним одержувачам. Усі ці листи були абсолютно різними, деякі теж складались із закодованого тексту, це були листи з різних часових ліній, які траплялись у грі і у яких перебувала Алекс. Листи вирішили розділити між учасниками, які працювали над розгадуванням цієї величезної ARG, проте головним рішенням було те, кому все ж дістанеться ця музична коробка. Група між собою проголосувала та вирішила, що коробку варто відправити Алекс. Проте, звісно, не дівчинці з гри, а Алекс, яка створила Discord-канал і яка була головною ідейною натхненницею усіх цих пошуків. Певно, варто також зазначити, що створенням всієї цієї ARG займалась не сама студія Night School, яка зробила гру, а композитор Ендрю Рорман на прізвисько Scientific і ще парочка людей, що йому допомагали. Саме Scientific вів Twitter-аккаунт X-Ray, а ось цю музичну коробку приз хлопці робили під замовлення на свої гроші, що, як сказав сам композитор, насправді було не так вже й дешево. І все ж, як круто, що є такі люди, які вигадують подібні цікаві штуки, подібні загадки, розвивають їх просто для того, щоб порадувати групу незнайомців з інтернету. Це справді дуже класно. Якщо знаєте англійську, раджу вам також глянути на невеличку документалку про створення і також вирішення всієї цієї ARG. Там є також інтерв'ю Scientific з цікавими подробицями і кадрами з тим, як група взагалі все це шукала. Це насправді доволі цікаво. Загалом ось такий випуск вийшов у мене на цей раз. Як завжди, я дуже сподіваюся, що вам було цікаво і що ви гарно провели свій час за його переглядом. Нагадую, що якщо вам сподобалась ця тема з ARG і ви хотіли б подивитись ще подібних відео, пишіть про це в коментарях. Можете пропонувати і свої цікаві теми по ARG, які ви знаєте. Думаю, це точно має бути цікаво.
А поки що це все, що в мене є для вас на сьогодні. Бережіть себе. Побачимось наступного разу.
Друзі, привіт! Мене звуть Луна. Ви на каналі Комашкова. Дивіться, підписуйтесь, ставте лайки. Мяу!